Вітаю, вибачте, скажіть, за скільки ви орендуєте у Києві квартиру?
12 тисяч.
А чи не могли показати екскурсію по вашій квартирі?
Тільки звідти не поїду на лівий берег. Я тут по справах. Хочете, я покажу, яку я продаю тут поруч?
Хочу.
Давайте.
То це ви орендуєте за 12 тисяч цю квартиру?
Ні, я орендую на лівому березі, а цю квартиру я продаю.
А скільки коштує?
115 тисяч.
115 тисяч?
Ну, це арсенальна. Так.
Почекайте, а хто ви за фахом?
Я ріелтор.
А, то ви ріелтор? Що в мене не було таких людей.
Ну да. Я буду перша.
Боже, як тут гарненько.
Це декорація.
Декорації, так?
Угу.
Класненько тут.
Творчість проявляли.
Відчувається душа тут. Алло, ба, зроби пиріжки. Скільки? Ну, тарілку, як завжди. І молоко.
Ну, нормально. Тут така є кладовка.
Ага. Що там є?
Ну, трошки речей залишилось, та нічого такого цікавого.
Цікавенького. Яка смачна ванна. А хто тут жив, до речі?
Бабусі, дві бабусі.
А, значить бабуся. А, це.
Так, наступна кімната.
Ого.
Точніше, перша кімната. Тут вихід на балкон.
За що ви любите цю квартиру?
Мені подобається, що тут велика кухня і, в принципі, планування хороше. І ще мені подобається, що на балконі є ось ці перильці, де можна поставити квіти. Ну, дуже затишно.
Ну так, оце штука.
І сам балкон достатньо широкий, тобто тут можна поставити якесь кріселко, столик.
Квіти. Клас.
Наступна кімната — це двохкімнатна квартира.
Наступна кімната. Вау, який балкон класний. Це
Ну, балкон — це таке вікно, називається воно еркерне вікно. Да, еркерне вікно.
еркерне, ух ти. Якесь містичне чудо, я не знаю. Я би тут, звісно, жив би сам.